Біля готелю «Подія» за стоянкою. Якщо
Ви всі знаєте, як себе вести необхідно під час вирішення тих чи інших питань, пов'язаних з правопорушенням. Але поряд з цим безпека особиста має бути на першому рівні. При перевірці документів у громадян підозрілих, які можуть мати при собі небезпечні предмети або автомобілі, один спілкується, другий прикриває. Обов'язково. По всім маршрутам, де ви несете службу, ви повинні постійно доповідати старшим керівникам про всі пригоди, які відбуваються. Крім цього, якщо до вас будуть звертатися громадяни з приводу якихось незрозумілих питань, ви зобов'язані ввічливо з ними спілкуватися. Я вам всім бажаю з честю виконати всі поставлені завдання на сьогоднішній день.
Наказую заступити для охорони громадського порядку в місті Вінниці. Під час несення служби дотримуватись дисципліни і законності, культурно ввічливого ставлення до людей. Вільно розійдись.
Поліція Вінниччини працює в посиленому режимі несення служби. На вулиці міста вийшло більше 700 працівників поліції, які будуть забезпечувати громадський порядок. Всі, хто мають наміри вчиняти якісь правопорушення, будуть відповідати згідно чинного законодавства обов'язково. Наші працівники вибухотехнічної служби провели відповідні перевірки в тих місцях, де буде масове скупчення людей. Відповідно, ніяких даних про те, що може бути небезпека, немає на даний момент. Крім цього, вони і подальше працюють до кінця, до завершення всіх заходів, які на сьогодні сплановані. Всім вінничанам бажаю гарно сьогодні провести цей святковий день і бути впевненим в тому, що поліція забезпечує їхній спокій під час святкування Дня Європи.